Усім привіт! В цьому відеоогляді я вам розкажу про експедицію нову, яка зараз проходить на беті і буде у нас через деякий час. Але перед тим, як перейти до експедиції, я покажу вам, у нас розпочали новий міні-івент після хеллоуінського, а саме Аларік. І 48 годин нам треба пройти 32 завдання цього міні-івенту. І цей міні-івент стосується квантів, як ви бачите. Що ви зможете на цьому міні-івенті отримати? По-перше, це шахматку Нео. Я так думаю, один набір вибору, швидше за все. Так, також вам дадуть квантові осколки, квантові молотки і монети, квантові медалі і посилення 200% для атаки. Ось. Ось такі призи нам пропонують в цьому міні-івенті. Завдання його стосується саме квантів, тобто виконати, наприклад, п'яте завдання – це виконати 5 квантових боїв або витратити 20 товарів. Якось так. І ці завдання там зовсім вони різні. Деякі стосуються цих квантових вторгнень, а деякі, напевно, що здається, що навіть ні, там є, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, просто заплатити свій товар своєї епохи. Так що ось такий цікавий міні-івент. З одного боку цікавий, може комусь і не дуже цікавий. Так, але я думаю, він корисний буде для тих, хто проходить кванти, так як ви отримаєте додатково монети, медальки, молотки і квантові осколки. А комусь навіть і, можливо, і 200 атаки, це буде непогано. Так, ну що ж, переходимо тепер до експедиції. І що нас чекає? А чекає нас збільшення, в першу чергу, збільшення рівнів. Як пам'ятаєте, у нас 30 рівнів було складності, а тепер у нас 55 рівнів складності. Покажу вам 30 рівень. Ось. По суті, тут зміни стосуються лише певних моментів. В першу чергу зміни стосуються отриманих призів. Тепер замість отримання таких призів, як ферма, чи змій, чи Зменшення для фонтана, ви будете отримувати спеціальні монетки, я би їх так назвав, спеціальні нагороди. Це коло ось таке, собачка, людина і змійка. Ці всі нагороди ви будете мати можливість витратити в двох магазинах. Собака із людиною в одному магазині і змійка з колом в іншому. І за них ви зможете купити ті самі набори вибору чи золоті і срібні покращення для оцих призів, які були в експедиції традиційно. Все інше, по суті, не змінюється, окрім є ще зміна в діамантах. Діамантів буде не стільки, як було раніше, а в експедиції самій ви зможете отримати 100% 30 діамантів на четвертому рівні, на якомусь із пеньків, не знаю точно на якому. А 30 діамантів ще додатково ви зможете купити в магазині. Ось так. Тобто трішки збільшили кількість діамантів, які ви отримуєте гарантовано за експедицію, тобто збільшили до 60, не набагато, насправді. Але 60 діамантів ви зможете отримати 100%. Храм отримується в такій самій кількості, як забутий храм, як і в попередніх експедиціях, тому тут змін ніяких немає. Фрагменти фонтанів, я думаю, те саме. Все інше, по суті, там мало, мало мене цікавить насправді. Так, ну що ж, а тепер подивимося, що нам пропонує 54 рівень. А, ну і дивіться. Атака. Я думаю, атака тут на 30 рівні не змінилася і захист, яка потрібна для того, щоб пробивати цей рівень. А далі йде зростання. Не буду я вам показувати проміжні рівні. Я думаю, ви здогадуєтеся, що там зростання йде по певній прогресії. І на 54 рівні, наприклад, і на 55-му нам потрібно вже 19 700, 20 200 і 20 600, 20 100, відповідно. Червоної і синьої атаки. Тобто, відповідно, вам вже потрібно, якщо ви хочете проходити вищі рівні, суттєво збільшувати атаку на поля, на експедицію. Тому що навіть в мене атака, наприклад, 14 тисяч, а на поля у мене атака 21 тисяча. Відповідно, в мене вже до 21 хоча б треба збільшувати, хоча це, певне, що буде навіть не так ефективно 21, там бажано було б більше мати атаку. Бо я 30 рівень проходжу зі своєю атакою в 14 тисяч, а там 10 відповідно. І що нам пропонують на 54 рівні? По суті, від 30-го не відрізняється, окрім кількості саме оцих предметів, які ви будете отримувати винагороду. Тобто там на 30-му буде менша кількість, на 54-му рівні буде більша кількість, за які ви купуватимете в магазині ті предмети, які вам потрібні. Все інше, по суті, не міняється. По 30 діамантів дає на будь-якому рівні, я так розумію. І на першому, і на всіх інших. Зараз я вам ще покажу перший. Там теж є тих 30. Тільки на першому рівні вам даю тільки кружки. По суті. Ось так. А забутий храм залишається так, як і стандартно. Що на 30-му, що на першому. На першому, здається, немає, там з якогось рівня цей забутий храм іде. Що на 54-му рівні ви отримаєте ту саму кількість фрагментів забутого храму. А от 55-й дає нам сюрприз певний. 55-й рівень, я так розумію, спочатку цього, здається, не було на попередньому, в попереднього тижня. Щось вони вирішили, певне, додати, бо я так дивився, я не пам'ятаю цього. Тут, звичайно, збільшили ще кількість цих монеток, тобто нагород. Храм забутий лишився той самий, але нам додали ще один храм. Бо я так, чесно кажучи, теж подивився на цю експедицію, думаю, на 55-му рівні потрібно стільки атаки, а по суті логіки його проходити взагалі немає, тому що отримаєте ви більше монет і все. Але вони вирішили зробити логіку для цього. Логіка заключається в тому, що вони додали ще один храм, але тільки на 55-му рівні. Тобто ви зможете отримати ще один храм, якщо будете пробивати експедицію, використовуючи 55 рівень складності. Один, єдиний. Хоча я думаю, що вони може Може розділять це, але поки що, як бачите, є те, що є. Тільки один рівень, 55-й, дозволяє вам отримати фрагменти ще одного храму. Так, цей храм, ми пам'ятаємо, 28 днів. І новий храм теж тимчасовий, теж 28 днів, і теж 200 фрагментів потрібно. Але цей храм можна побудувати двічі тільки, це унікальна будівля. Не знаю, правда, що з цього храму залишиться після того, як завершиться 28 днів. Але тимчасова версія цього храму дає ось такі бонуси. 20% до виробництва товарів, атака на поля 150%, на звичайна атака і захист 100%, і ще плюс 50% на кванти. Тобто це ще один повноцінний храм. І все, більше воно поки що наразі нічого не дає. Розмір той самий. Ось так. Але фрагменти ви зможете отримати на цьому 55 рівні. Не 50, як цього храму, а всього-навсього 34 фрагменти. На першому рівні 4, на другому 6, 6, 6, 12. Коротше, 34 фрагменти. Якось так. Ось таке вони нам наразі пропонують. Цей храм називається Стародавній храм. Оцей забутий храм, а цей чи втрачений храм, Forgotten, а цей стародавній, ну, забутий, а цей стародавній храм. Ось якось так. Ну що ж, а тепер перейдемо в експедицію саму. Я зараз вам покажу, як це виглядає. Так. Там, по суті, ніяких змін. Ми так само пробиваємо камінці, чи етапи, стадії, як це ще назвати. І отримаємо замість самих призів, ми отримаємо ось монетки. Тобто спеціальні нагороди, які будемо використовувати в магазинах. Так. На малих рівнях, звичайно, ви будете отримувати не всі монети, відповідно, залежно від того, який рівень ви пробиваєте, такі монети ви будете отримувати. І в такому магазині ви зможете щось купити. Ось, тепер перейдемо в магазини. Простий магазин, оцей, за змійки і за кружки коїни.
Так, ви зможете отримати діаманти один раз 30 діамантів в тиждень. І срібні набори покращення для ферми на терасі, і срібні набори покращення для змія пернатого цього. І срібні набори, і звичайні набори зменшення колодців. Ось так. І звичайні призи, які були в попередніх. Ну, зазвичай давалися за цю експедицію. А в цьому магазині ви зможете отримати кращі призи, а саме золоті покращення для змія і для ферми, і для набору цих хвостів змія, але також нам додали платинові. Яка різниця? Зараз я вам покажу. Платинова ферма. Золота ферма дає нам 100 цих перезарядки на кванти, розмір 3 на 4 і, відповідно, атаку і захист. Платинова дає більшу атаку захист і тих самих 100 перезарядки. І плюс більше бонус, типа цих монет, цих товарів, медалів і трошки більше сошок. І більша атака. Не набагато, але більше. Ось так. Ось така платинове покращення. Для змія теж, до речі, 95% пам'ятаєте, 55 сошок, а тут 113% 80 сошок. І, звичайно, більше цих монет. І хвости теж мають покращення. 40, 55, 40, 55, 70 товарів, 100 товарів. Ось так. Ось така експедиція нас чекає. Наразі можуть бути, я думаю, що зміни. На цьому, друзі, всім гарної гри. І наступне відео, напевно, буде все-таки по квантах, ні, по полях нових. Там зміни не суттєві, але зміни стосуються більше призів. Добре, всім па-па і до зустрічі.